Сьогодні нам прийшли ось такі магнієві стержні для е, походів. Будемо їх сьогодні випробовувати, як вони працюють. Заплатив я за них всього тринадцять доларів разом з доставкою. Чорт забирай, <laughs> так запакували, що. О. Так. Ось такий стержень. Зараз ми спробуємо настругати стружки. Зараз за допомогою кресала спробуємо підпалити магнієву стружку. Так воно працює.